Добрий день всьому народу, всім з Новим роком. 2 січня, да. Сьогодні зрання була перша халтура, витягували п'яну людину, яка вчора набухалася до срачки і вирішила волинцем горати городи. Там є на каналі Анатолій Єврозіл, як ми його тягнули, як він вчора застряг. Сьогодні їздив в сусіднє село, придбав таку покупку. Типа граблі. Заширокі вони оказались, думав менші. Ну, до білоруса вчепив. Як вони звуться? Чи то роторні, чи то карусельні. О. Ну, виходить на одній роторі 6 має бути. Є тільки по 3 пружини. Да. Таких я не бачив. Бачив такі, що внизу, типа тут обруч, там якісь пружини паралельно землі. Ці типа перпендикулярно пружини до землі йдуть. О, до них ще було два колеса. Посередині вони ставляться. От сюди, в цю вилку. Колеса в паршивому стані. Там дюри на них. Коротше, їм гаплик. Далі два козирка, щитка таких. Це вже десь видно, люди самі робили, дуже важкі. І вони так назад, то вони важкуваті. Ну, для білоруса то по барабану, а Т-25 не знаю. Ширина в них велика. Велика. Паша, ну давай їх заміряємо. Рулетка в кармані, зараз мій маленький механізатор йде. Маленький няма-няма. Ну він більший, вищий за мене. От ми заміряємо. Ну, ну тако, давай звідти. Міряємо. Оце так в них. Тут в нас виходить. Ого. Десь 3,70, плюс там ще там граблі трошки будуть цього пружини стирчати. Не знаю, може хто знає, підкаже, яка в них марка, хоча б знати, що. Ну це не ГВЦ 3. Бо ГВЦ 3 є, в селі вони інакші. Це і не ГВР 4.2, бо по інтернету дивився. Іменно таких лічно не знаходив. Похожі є польські, є Джармет і Промар. Ну, вони для міні-тракторів, але система оцих все таке саме. Просто що в них менша ширина захвату. От і все. І ціна там соответственно. Ширина захвату менша, а ціна більша. От так в них. Трактор трохи в болоті, бо їхали по танковій дорозі, як вона називається. Там і гній возять з колгоспу, все там на тій дорозі. То граблі я трошки гобляв водою.
О, зверху вони трохи такі вже поцвіли, були зроблені під автосцепку. Так я їх і зроблю, бо я дуже люблю автосцепку, мені подобається чіпляти, відчіпляти. О. Вал отбора. Ну, я не глядів кардана. О, так вони все крутиться. Ремінець тут довгий. О, довгий ремінець, редуктора нема, ремінець йде через все. Метрів по ходу 7 ремінець. Ну да, там. Ну, довгий ремінець, колеса ці крутяться. Не знаю. Сонечко в мене є. Вон воно стоїть, якщо видно. Сонечко є, але в мене два города такі, що коло лісу, те сонечко я не можу ними перевернути по-людськи. Потім все одно треба буде ходити з соховилами і підривати те сіно. Думаю, може, ці будуть хоч перевертати. Так що всім пока, всіх з Новим роком. Виключай, Паша.